У столичному медичному центрі «Лелека» провели надскладну операцію. Врощення плаценти – це серйозна патологія із високим ступенем ризику для матері та дитини. Про складний випадок із хеппі-енд дивіться далі у сюжеті.
Побачивши У З Д, лікарі почали просто хитати головою. Кажуть, а ви плануєте народжувати? Я кажу, так, я буду народжувати.
Ледве стримуючи сльози, Тетяна розповідає свою історію. Жінка нещодавно втретє стала мамою. Щоправда, зберегти й своє життя, і життя малюка вдалося без перебільшень, завдяки диву.
Казали, що з такими випадками не народжують, ви просто не доносите.
Вагітність протікала з ускладненнями.
Це, ну, дуже рідка патологія.
Діагноз Тетяни – вростання плаценти. Усе запевняють лікарі через попередні кесареві розтини.
Плацента вростає в рубець.
Взагалі, по сучасній термінології це називається плацента акрета спектрум, тобто цілий спектр захворювань, які, скажімо, заключаються в порушенні прикріплення плаценти під час вагітності.
Та куди б Тетяна не подалася зі своєю бідою, від жінки відхрещувалися, ба більше, запевняли, що дитя породілля виносити не зможе.
На любому терміні може бути розрив матки, можете просто не доїхати до лікарні. Навіть якщо ви доносите, то це буде видалення матки.
Єдиним місцем, де жінці погодилися допомогти, став медичний центр «Лелека».
Це дуже непроста ситуація, дуже складна ситуація, і вона потребує такого мультидисциплінарного підходу. І тому, дійсно, якщо заклад і береться надати допомогу цій жінці, то мають бути всі поруч: і уролог, і судинний хірург, і залучення селсейверу, сучасного обладнання.
Лікарі за важкий випадок взялися. Унікальну та складну операцію корпоральний кесаревий розтин з висіченням плаценти та метропластикою провели успішно.
Самий важкий і складний етап цього оперативного втручання, тобто висічення плаценти та пластика матки, вони відбувалися вже після встановленого аортального балону і його роздуття. Це дозволяло мінімізувати крововтрату. Нарівні з цим ми застосовували також інші кровозберігаючі технології. Одним із цих варіантів може бути апарат Cell Saver.
Врятували і породіллю, і її дитя. Операція, зізнаються лікарі, застосованою методикою є винятковою.
В чому унікальність, що це По моїй точці зору, перша операція в Україні, яка була проведена з інтрааортальною оклюзією і без гістеректомії, без видалення матки.
Зберігається матка. Ця жінка ще може народжувати, якщо забажає. Ми дуже задоволені цим результатом. А жінка дуже гарно відновилася після операції.
Нині ж Тетяна зі своєю крихіткою вдома, абсолютно здорові та щасливі.
Тепер я точно знаю, що таке щастя. Я і так знала, але тепер я настільки е, просто вдячна цим лікарям. Хочеться дякувати всьому персоналу "Лелека". Я дуже вдячна всім лікарям, всім спеціалістам, е, що подарували нам донечку. У нас чудова донечка Меліса, і ну, це дуже велике щастя.